Привіт! Мене звати Аня, я власниця студії Muffin Grooming. Це Арчі і Бікон. Бікон – це мій пес, тож я знаю, як за ним добре доглядати. А ось у такої собачки в мене ніколи не було, тільки на стрижках. Який домашній догляд у цієї собачки я раніше нікому не показувала. Буду пробувати сама, пробувати за такою, за таким песиком доглядати. Ось вам його зовнішній вигляд наразі. І буде, буду показувати вам, як це робити в домашніх умовах, як правильно доглядати за довгошерстним песиком на прикладі Арчі.
А відоси якісь будуть?
А, так, і потім...
Що, будеш розповідати, як за ним доглядати?
Так, я буду і розповідати, як доглядати, як купати, як прибрати щось зайве з мордочки лапок е, у відосах, і що ще? Та й все, напевно.
З чого почнеш?
Е, почну я з того, як вичісувати е, і купати песика в домашніх умовах. Як доглядати, повсякденний догляд буде у нас за шерсті, щоб не було ковтунців.